Зараз з нами на зв'язку народна депутатка від фракції Європейської солідарності, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Ніна Южаніна. Ніна Петрівна, добрий день, вітаю вас.
Доброго дня.
А ми зараз ось в студії з Борисом Кушніруком, економічним експертом, обговорюємо збільшення на півтрильйона бюджету двадцять двадцять три, на півтрильйона гривень. І якось так вийшло, що голова комітету з питань бюджету Верховної Ради Роксолана Підласа каже, що зростання видатків на армію більше пов'язано з збільшенням кількості військовослужбовців, і зміни до бюджету не передбачають повернення підвищених зарплат військовим. А, а як це корелюється?
Ну, насамперед, треба зрозуміти, що коли почали готувати ці зміни до державного бюджету, я, мені здається, спілкуючись з вами, задавала питання, а з чим це пов'язано? Адже тільки початок року і збільшення видатків на півтрильйона означає, або відбулося неправильне, абсолютно неправильне планування, тому що тільки початок року, або ці кошти нам потрібні будуть десь там уже під кінець. І е, технологію, яку застосували в даному випадку, можна було тільки здогадатися. Або це для того було зроблено, щоб е, зняти напруження щодо тридцяти тисяч, однозначно розуміючи з самого початку, що повернення тридцять, виплати додаткової винагороди тридцять тисяч не буде. Але така інформація про збільшення видатків на сектор безпеки і оборони, вона перекриє дане питання і дане занепокоєння. І друге, що мене більш все ж таки цікавило, так все ж таки, що відбувається з бюджетом і з фінансуванням всіх підрозділів Сил оборони і безпеки України? Як виявилося, те, що ви знову помітили, але не до кінця. Це насправді збільшення чисельності, а ще один є момент – це термін тривалості війни і отих запланованих великих видатків на всі, все військо, яке є на сьогоднішній день. Очевидно, що коли навіть зараз на півтрильйона збільшили видатки, як було надано в поясненнях, цих коштів вистачить включно по вересень. Починаючи з жовтня, на певні статті видатків даних коштів не буде вистачати. Тому питання тут таке дуже болюче для нас. Ми зараз маємо розуміти, що все ж таки доведеться владі повертатися до можливих внутрішніх резервів, дивитися на всі видатки державного бюджету. І краще це робити сьогодні, чим потім, коли вже підійдемо до якихось критичних дат і не буде вистачати грошей на фінансування. Тому щодо тридцяти тисяч, насправді, я думаю, що ця тема не, не закрита. Ми далі будемо продовжувати е, цікавитися і в межах доступного інформувати все ж таки, що відбувається по виплатам військовим, починаючи з лютого місяця. Тому що поки те, що я читаю в соцмережах, я не хочу повторювати, і впевнена, ви самі це знаєте, у вас включаються військові також в межах можливості коментують всі отримані винагороди ними. Тобто тут потрібен, потрібна увага і депутатський контроль однозначно.
Ну, от ви кажете, що треба робити сьогодні, і судячи з усього, депутати від «Слуг народу», вони вже почали це робити сьогодні і скорочувати, і пропонувати скорочувати видатки якраз військовим. У Верховній Раді пропонують встановити стипендії для військовослужбовців після демобілізації, які вони отримували протягом двох-трьох років. При цьому пожиттєві пільги можуть скасувати. Таке пропонує голова Комітету Верховної Ради з питань соцполітики, захисту прав ветеранів Галина Третьякова. Вона каже, що проблеми з пожиттєвими пільгами для учасників бойових дій існували навіть в мирні часи. Таку кількість пільг просто не вдається компенсувати.
Давайте розберемося з самого початку. Абсолютно не секрет навіть на сьогодні, що ті постанови, ті заходи, які приймалися в лютому і в березні минулого року, вони зачасту, ну, якби не можуть тривати довгий час. І щодо пільг, щодо обіцяних виплат, з часом почала влада думати над тим, а де ж взяти гроші на все те, що пообіцяли. Це стосується, наприклад, найболючішої теми – це виплата родинам загиблим. Була озвучена в березні місяці постановою Кабміну велика сума – п'ятнадцять мільйонів гривень. Ми знаємо, що на сьогоднішній день є великі проблеми з фінансуванням цієї статті видатків. Тобто ми не забезпечили сім'ї загиблих всі виплатами, які має забезпечити держава. Друге питання – те, що ви зараз озвучили. Ну, я, до речі, зайшла на сайт Міністерства у справах ветеранів України, я цієї новини не знайшла, і це означає, і не чула навіть від міністра у справах ветеранів Лапутіної Юлії про те, що вони будуть рухатися таким шляхом. Насамперед, не можна цього допускати, на подавати цю інформацію от в самий непідходящий час. Чому він не підходить цей час? Тому що, ну, потихеньку мало би відбуватися і серед депутатів обговорення, і потім виноситися на більший загал, а потім уже говорити про те, що ми можемо запропонувати з тим, щоб ще раз Попереджаю, погіршення умов для військовослужбовців – це порушення статті Конституції. І держава не може, оголосивши і забезпечивши, наприклад, всіх одними обіцяними винагородами і виплатами, потім їх змінити в сторону зменшення. Тільки в сторону збільшення можна піднімати такі виплати. Тому мені здається, що ми зараз маємо говорити про цю заяву як заяву, яка ну, точно ще навіть не обговорена, мені здається, навіть в міністерстві. Що це відбувається? Чому пані Галина завжди Третьякова поспішає з такими гучними заявами? Я не розумію, чи невже вона не усвідомлює наслідки цієї інформації, яка розповсюджується дуже швидко. Але одне єдине, як підсумок хочу сказати, що наша країна насправді зіткнеться з величезними двома проблемами. Це повернення працюючого населення, працездатного населення. І друга проблема – це забезпечення ветеранів. Забезпечення ветеранів – це багато така етапна складова, над якою потрібно працювати. І тут треба говорити зараз не про те, що ми будемо скорочувати ці видатки, а про те, які заходи може зараз, який прорив може зараз готувати країна, ми тут готувати в тилу для того, щоб величезні інвестиції і власні надходження забезпечили ті виплати, які ми зараз обіцяємо військовим. Оце єдиний шлях. Все решта буде ганебно для нашої країни. І не треба повторювати помилки тих же балканських країн, які потім дуже довго і, і навіть по сьогоднішній день мають проблеми із забезпеченням ветеранів. Тому треба зараз готуватися для того, щоб у нас внутрішні надходження значно опереджали ті, що, нас, що ми навіть мали. Тобто не повертатися до довоєнної економіки. Це має бути зовсім інший етап розвитку країни. Тільки тоді наша країна вийде з цього стану, в якому ми зараз є, і ще гірший може бути навіть після перемоги.
Ніна Петрівна, я вам дуже дякую за коментар і за роз'яснення, що долучилися до нашого ефіру. Гарного дня бажаю. Ніна Южаніна, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, була з нами на зв'язку.